Індійські державні нафтопереробні заводи відмовляються від російської нафти. Тепер російську нафту індійські заводи почали замінювати на нафту з Об'єднаних Арабських Еміратів та країн Західної Африки. Індійські державні нафтопереробні заводи припиняють купувати російську нафту. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Наразі 4 НПЗ відмовилися від російської сировини. Це Indian Oil Corp, Hindustan Petroleum Corp, Bharat Petroleum Corp, Mangalore Refinery Petrochemical Limited. На них припадає понад 60% від усіх нафтопереробних потужностей Індії. Відмова від російської нафти стала наслідком ультиматуму американського президента Дональда Трампа. Він, зокрема, анонсував 25% мита на індійські товари, якщо Нью-Делі не відмовиться від співпраці з Росією у нафтовій сфері. Індія є третім за обсягом імпортером нафти у світі. Досі вона була найбільшим покупцем російської сирої нафти, яка транспортувалася морем. Тепер російську нафту індійські заводи почали замінювати на нафту з Об'єднаних Арабських Еміратів та країн Західної Африки.